Повне руйнування.
Повне руйнування. Північна Італія під владою водної стихії. 16 травня 2023 року через аномальні зливи і розлив річок під водою опинилося багато провінцій регіону Емілія-Романья. Дощі йдуть вже кілька днів з особливою силою. Подекуди опади є безпрецедентними з погляду їхньої кількості та інтенсивності. Становище місцевих водотоків вкрай важке. 14 річок уже розлилися, багато з них підходять до небезпечного рівня. Також сталися численні зсуви ґрунту. Ситуація в провінціях Равенна, Ріміні та Форлі-Чезена дуже серйозна. Підтверджено загибель трьох осіб. Є зниклі безвісти. Евакуйовано понад 6 тисяч осіб, і їхня кількість постійно зростає. Багатьом людям доводиться рятуватися на дахах, чекаючи на допомогу. Національний департамент цивільного захисту посилив термінову технічну допомогу, додатково залучаючи армію і пожежну команду. На місці події працюють близько 900 добровольців.
Зазначимо й той факт, що це вже друга повінь у регіоні за цей місяць. Цього разу ситуація воістину драматична, оскільки затоплення стали ще сильнішими, ніж ті, що сталися близько 2 тижнів тому. За заявами офіційних осіб, штормові нагони триватимуть і можливі випадки нових затоплень. Катастрофічний циклон «Мокко» зі швидкістю вітру понад 200 км на годину обрушився на узбережжя М'янми 14 травня 2023 року. До виходу на сушу йому було присвоєно найвищу п'яту категорію. Мокко став другим за силою циклоном на березі в північній частині Індійського океану за всю історію спостережень у регіоні. Стихія зруйнувала будинки, повалила дерева і вежі стільникового зв'язку, обірвала лінії електропередач, але найсумніше – вона забрала життя кількох людей, ще сотні дістали травми. Рятуючись від повені, жителі перебиралися на верхні поверхи і дахи будівель, де багатьом довелося провести всю ніч в очікуванні порятунку. Тисячі людей були переміщені в тимчасові притулки, де їм знову довелося зустрітися з труднощами, оскільки евакуйованих прибуло більше, ніж очікувалося. Циклон може призвести до гуманітарної катастрофи, де найбільш уразливими виявляться ті, хто застряг у кволих притулках у районах, що зазнали повеней. Циклон Мокко пройшов і по сусідньому Бангладешу, залишивши після себе повені та зсуви. Тут, напередодні його приходу, було евакуйовано близько 750 тисяч людей. Весь збиток від впливу урагану ще невідомий через труднощі зв'язку з людьми. Для цього регіону циклони в цю пору року – звичне явище. Однак такими сильними, як Мокко, вони бувають рідко. На думку фахівців, на посилення циклонів впливає зміна клімату і пов'язане з нею підвищення температури океану. Але що насправді відбувається з океаном? Чому його температура підвищується, а природні явища стають дедалі катастрофічнішими? Про це стало відомо з форуму «Глобальна криза. Вихід є» 22 квітня 2023 року. Поспішай дізнатися правду про майбутнє і про вихід із наростаючої кліматичної кризи.
Травень 2023 року запам'ятається жителям Західної Канади безпрецедентними пожежами. Спекотна і суха погода, а також сильний вітер сприяли виникненню все нових і нових осередків загоряння. З початку місяця в провінціях Альберта і Британська Колумбія сталося понад 100 лісових пожеж. Майже 25 тисяч людей були змушені покинути свої домівки. Багатьом із них уже нікуди повертатися.
It's crazy. Especially twice.
Просто жах, особливо те, що це вже вдруге.
Wildwood and now her house.
Спочатку Вайлдвуд, а тепер її будинок. Це кепсько.
Not good.
О, я не знаю, чи буде наш дім усе ще там завтра, або я не знаю.
Так, більше нічого не залишилося. Не можу підібрати слів, щоб висловити ті думки, які рояться в моїй голові. Повне руйнування.
You just pray that the situation is the best that it possibly can be.
Залишається тільки молитися, щоб все склалося якнайкраще.
6 травня в Альберті оголосили надзвичайний стан, оскільки десятки осередків займання довгий час не могли взяти під контроль. Клуби диму від полум'я поширилися всією країною і досягли східного узбережжя Сполучених Штатів.
І все, що ми намагаємося зробити, це зупинити поширення пожежі та просуваємо ззовні всередину. Ці бригади втомилися, нам потрібні нові бригади для боротьби з цією пожежею, яка досягла свого піку в п'ятницю. Швидкість вітру сягала 50 км на годину.
The temperature and the wind combined with the lack of precipitation this year really created this mix that created the extreme fire risk that we entered a fire ban a week before this fire broke out in the county.
Температура і вітер у поєднанні з відсутністю опадів цього року стали причиною такої ситуації, яка призвела до екстремальних пожеж, і нам довелося запровадити заборону на розпалювання багать за тиждень до того, як ця пожежа спалахнула тут.
Від початку року в Альберті згоріло вже понад 410 тисяч гектарів. Площа вигорілої території більша за Люксембург. Загалом за цей період сталося близько 420 лісових пожеж. Це вдвічі більше, ніж за той самий час минулого року. У першій половині травня апокаліптичні пожежі охопили й кілька регіонів РФ. Вогонь вирував у Приволжі, на півдні Уралу і в Західному Сибіру. Сотні будинків і навіть цілі села перетворилися на мертві попелища. Повідомляють про багатьох загиблих людей. Незважаючи на те, що основною причиною пожеж вказують людський фактор, неконтрольованому поширенню вогню сприяла відсутність весняних опадів, високі температури і сильний вітер.
Вже зараз є ефективні технології, які можуть врятувати життя людей у надзвичайних ситуаціях. Але це не є пріоритетним завданням у споживацькому форматі. Нам потрібно будувати суспільство, яке є більш стійким і здатним краще протистояти будь-яким змінам, що відбуваються як у кліматі, так і в соціально-економічних системах. Має бути єдина глобальна служба порятунку дуже швидкого реагування, яка дасть змогу грамотно скоординувати фахівців і оперативно спрямувати необхідну техніку, щоб зберегти життя. І це можливо у форматі благотворчого суспільства.